Друзі, Христос народився. Мої шанування та найщиріші вітання з нагоди Різдва Христового, цього світлого свята. Бажаю вам радості, бажаю вам надії, бажаю вам, знаєте, триматися попри все. А, зі щирою подякою для тих, хто зараз в бою, хто зараз в окопах, хто зараз на позиціях, хто, незважаючи на свята, продовжує виконувати свої обов'язки із захисту держави і всіх нас. За це вам надзвичайно, неймовірна, щира подяка. Дякую за це і дякую всім вам, мої дорогі підписники. До речі, нас уже майже триста тисяч і е, на фінішній прямій, сподіваюся, що рік закінчиться саме так. І саме тому зараз оголошую конкурс. Перше, що треба вам зробити, підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Друге, зробити пост у соцмережах з хештегом Мусієнко триста ка, триста тисяч. Напишіть, чому ви дивитеся канал, чому яка вам тема цікава, і залишитись в коментарях під цим відео «Я беру участь». Переможець отримає особливий подарунок від мене особисто. Тому, друзі, давайте разом піднатиснемо і буде вже триста тисяч. Я вам за це дуже вдячний. Володимир Зеленський, президент України, в переддень Різдва провів телефонну розмову із Вселенським патріархом Варфоломеєм, подякував його всесвятості за духовну підтримку України та молитви за український народ і привітав патріарха з прийдешніми святами – Різдвом і Новим роком. Україна робить усе, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік зміг стати для нашої держави та всього світу роком справедливого і тривалого миру. Крім того, президент України привітав всіх християн із Різдвом і зазначив, що ми вдруге відзначаємо Різдво в одну дату як одна велика сім'я, єдина країна. Вдруге у новій історії Різдво об'єднує всіх українців. Ми сьогодні пліч-опліч, опліч і ми не загубимося. Тому, власне кажучи, це дуже важливо. Це Різдво багатьох роз'єднало сім'ї, багато хто не разом, і це, звичайно, дещо засмучує. Але нас, ми маємо триматися, ми маємо сподіватися, ми маємо вірити і боротися. І я вірю в всіх нас і вірю, що так і буде надалі. Ну а що могли б робити росіяни? Що міг робити ворог? Ну, він своєрідно вітає з Різдвом. Ворог вдарив балістикою по Кривому Рогу. Так само ворог готував авіацію для завдання ракетних ударів по території України. Авіацію Ту дев'яносто п'ять, ми знаємо ці ракетні удари, які відбуваються, дрони, шахеди і так далі. Тобто, звичайно, що ворог не може пережити, що Україна і дату святкування Різдва змінила і приєднується до традиції європейської, до календаря, за яким святкує більшість християн світу. І таким чином так само йде геть від Москви. Росія цього не може пережити, тому вони завдають ударів. Але ми тримаємося. Ну а тим часом на Росії пропаганда взагалі кричить про те, що е, Україна в найближчий час буде готувати контрнаступ. Наприклад, стаття на сайті Україна точка ру в матеріалі від двадцять першого грудня обговорюється ймовірність різдвяного контрнаступу Зе Се У. Автори посилаються на українських експертів, які нібито вважають, що українська армія розпочне наступальні дії протягом святкового періоду. В російських телеграм-каналах гвалт. Деякі проросійські телеграм-канали поширюють інформацію про те, що Зе Се У готуються до масштабного наступу на різних напрямках, зокрема в Запорізькій та Донецькій областях. Вони стверджують, що українське командування накопичує сили та техніки для проведення наступальних операцій. А на сайті Газета точка ру дев'ятнадцятого грудня взагалі розглядається варіант того, що президент Володимир Зеленський затвердив план різдвяного наступу контрудару Збройних сил України. Я думаю так, що, по-перше, це дуже добре, тому що ворог вірить в українські сили і розуміє, що Україна має можливості проводити, зокрема, наступальні дії. Друге, це добре, тому що ворог нас боїться, а нам потрібно, щоб вони нас боялися, і це важливо. Ну і третє, те, що вони самі не певні у власних силах, це теж дуже добре. Тому такі а, публікації в російських пропагандистських помийках нам на користь. Ну а тим часом видання The Economist пише про те, що Україна розробляє ракету «Трембіту», яка здатна атакувати Москву. Ракета розробляється з акцентом на низьку вартість, високу мобільність, завдяки чому зможе ефективно виснажувати протиповітряну оборону противника. Українські інженери створюють нову ракету «Трембіту». Вона буде здатна долетіти до столиці Росії – Москви. Розробка перебуває на фінальній стадії випробувань. Власне кажучи, базова модель ракети може бути, долати відстань у двісті кілометрів зі швидкістю чотириста кілометрів, але зараз інженери планують збільшити дальність цієї польоту цієї ракети. Хороша ознака, це дуже добре для нас. Я неодноразово говорив, що нам дійсно потрібні ракети для стримування ворога, завдання ударів по його території. І зрештою, коли мова йде про щит неядерного стримування, про що говорив президент України, презентуючи план перемоги, зокрема, то щит неядерного стримування мають входити і ракети серед іншого, тобто і дрони, і ракети ось якраз такі.
Тим часом прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер натякнув на відправку британських військовослужбовців в Україну для Украї... для навчання українських бійців. Про це пише видання The Times. Британські війська можуть бути розгорнуті на заході України. У телефонній розмові президент Зеленський і Кір Стармер погодилися з важливістю уточнення пропозиції щодо навчання українських солдатів для подальшого зміцнення можливостей на полі бою. Повідомляється, що вже близько п'ятдесяти однієї тисячі українських бійців пройшли навчання у Великій Британії у рамках операції «Інтерфлекс». Однак, зазначають журналісти, відправка військових до Британії передбачає багатоетапну подорож, а в Україні їх можна навчати швидше. Головне, щоб була створена відповідна матеріальна база, щоб була розгорнута інфраструктура для того, аби дійсно наші бійці могли якісно освоювати ази. Це ж так само питання, яке залишається. Ну, а Володимир Зеленський підтвердив дуже цікаву річ. Він підтвердив, що він пропонував Роберту Фіцу гроші. Я не нещодавно говорив про те, що Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, звинувачував президента України в тому, що начебто Зеленський пропонував Фіцо хабар в розмірі півмільярда євро за те, щоб Словаччина не заперечувала проти членства України в НАТО, проти її вступу до НАТО. Ну от, власне кажучи, така ситуація. Так от, Зеленський підтвердив, що пропонував Фіцо гроші, але це була компенсація за припинення постачання російського газу. І допис президента в Твіттері, власне кажучи, от він сказав про те, що ми боремося за життя, Фіцо бореться заради грошей, причому навряд чи заради грошей для Словаччини. Тіньові домовленості з Путіним – це або торгівля державними інтересами, або власну кишеню. Ми дали йому пропозицію щодо можливої компенсації для словаків, саме для словаків, втрат від російського транзиту і щодо альтернатив по транзиту будь-якого іншого газу, не російського, на запит Єврокомісії. Ми готові були це робити. Фіцо не захотів компенсації для словаків і не хоче співпрацювати з Єврокомісією. Йому в Москві вигідніше. Усі в Європі розуміють чому. Нема тих, хто не розуміє. Ну що тут треба сказати? Тут треба сказати, що знову ж таки президент України натякнув і підтвердив ту версію, про яку я говорив раніше, про те, що Фіцо літав, аби отримати гроші. Фіцо літав, аби отримати кошти, компенсацію, аби отримати якийсь хабар від Росії. Скоріш за все так і було, ось про що говорить відкрито Зеленський, маючи відповідні, я думаю, факти та докази. Тим часом Віктор Орбан заявляє, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому або переговорами, або знищенням однієї зі сторін. Про це він сказав в інтерв'ю Маджар Немшет, угорському виданні. Він переконаний, що після закінчення війни європейські економіки, зокрема й угорська, знову матимуть великі економічні успіхи. І він зазначив, що Фактично потрібно домовлятися, тому що іншого шляху немає. Ну, у Орбана стара платівка, він уже нікуди з неї не, не зсуне. Тим часом Foreign Affairs назвав ключові чотири пункти майбутньої мирної угоди. Обраний президент Трамп чітко дав зрозуміти, що прагне покласти край війні в Україні. Незалежно від того, які прагнення мають Україна та Росія, суть мирної угоди зводитиметься до запобігання відновленню війни. І, власне кажучи, це буде найголовніше. Перше, що має бути, як пише аналітик, якого звати Семюел Чарап із видання Ренд, це потужне аналітичне видання США, він зазначає, що перша умова – це гарантія безпеки. Чарап наголошує, що післявоєнні гарантії безпеки для України мають бути такими, аби Росія усвідомила неприятність рівень, ціну, яку доведеться заплатити за нове вторгнення, угода про припинення вогню і третє – покарання для Росії, тобто санкції мають залишитись. Ні слова про НАТО, а це дуже важливо. Яка ж іще гарантія безпеки може бути? Ми ж про це вже неодноразово говорили і не раз проходили. Іншого не дано, тільки НАТО на сьогоднішній день. Або розміщення американської ядерної зброї на території України разом з американськими військовими. Розміщення іноземних військових баз – це теж вихід. А, ну і фактично, а, як зазначено, а, це є основною, однією з основних цілей. Тим часом Трамп хоче справедливого миру в Україні, про це говорить спецпредставник майбутній з питань, з питань України Дональда Трампа Кіт Келлог. Він сказав про те, що Дональд Трамп прагне досягти справедливого, стійкого і безпечного миру в Україні. І, власне кажучи, Келлог наголосив, що для Трампа припинення війни та встановлення миру є головним міжнародним пріоритетом. Однак він підкреслив, що цей мир має бути справедливим і довготривалим, а не повторювати попередні провальні спроби на кшталт Мінського процесу. Трамп розуміє важливість співпраці з союзниками, а також своїх стосунків з Путіним. Я впевнений, що він здатен довести цей процес до успішного завершення відносно короткі терміни. Цікаво, але вже немає мови про Мінськ. Знову ж таки, загальні слова, поки що відсутня конкретика. Зверніть увагу на цей момент. Тим часом США нарощують виробництво ракет, частина з яких дістанеться Україні. Новий контракт надасть компанії Williams International змогу розширити виробничі потужності з випуску газотурбінних двигунів. Пентагон а, уклав контракт з компанією Williams International на суму двісті п'ятдесят три мільйона доларів, які будуть спрямовані на збільшення виробництва ракет. Ракети будуть передані в Україні для захисту від російських загарбників. Ну, мова йде про ракети Patriot, але також в повідомленні вказується, що новий контракт надасть компанії Williams змогу розширити виробничі потужності з випуску газотурбінних двигунів. Це необхідно для збільшення випуску зброї протикорабельних ракет «Harpoon», ракет класу повітря ей джі ем сто п'ятдесят вісім «Джесем», це ракети повітря-земля. Тобто Україна їх отримає. І нам це дуже потрібно. Тим часом Байден може запровадити масштабні санкції проти енергетичного сектору Росії. Це для того, щоб зробити такий фінальний акорд. Знову ж таки, ну, скажімо так, певні запобіжники, які можуть бути на тлі рішень, які може ухвалювати Дональд Трамп. Ну, а США затвердили бюджет країни оборонний в розмірі вісімсот дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Це на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Колосальна кількість грошей, яку не виділяє жодна країна, тим більше Росія. Ну а міністр оборони України Рустем Умєров переконаний, що достатня кількість допомоги від партнерів триватиме у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну от, власне кажучи, а, така ситуація. Сподіваюся, що так і буде, тому що нам потрібна підтримка партнерів. І зараз, бачите, друзі, багато чого не визначеного, багато чого залишається з відкритими питаннями ще щодо підтримки партнерів, але найголовніше, що вона буде. Келлог уже говорить про те, що не потрібно мінського процесу, багато хто говорить. Тому, власне кажучи, ну ось така ситуація. Ще багато чого не визначено. Визначено тільки те, що наші сили продовжують стримувати російські атаки, відбивати удари, а ми маємо гуртуватися, єднатися, бути разом і спільно рухатися до нашої мети. Друзі, бережіть себе, привітайте своїх рідних і близьких і святкуйте Різдво Христове. До нових зустрічей. Слава Україні!